У кожної людини на землі є особлива людина, яка завжди любить. Без умов, без запитань, без втоми. Це наша мама. Її серце, як неопалима купина, у якому горить безумовна любов, віддане чекання, лагідна терпеливість, молитовна сміливість і непохитна віра. Материнську любов неможливо описати. Діти відчувають цю любов з самого народження. У кожному маминому дотику, у теплому погляді, в обіймах, що лікують серце. І навіть якщо не завжди кажуть це вголос, у їхніх оченятах завжди правда про безмежну вдячність і любов до найріднішої людини.
Що найдорожче в світі за все? Мамині руки і мамина ласка. Мамині очі, як зорі ясні, мамина пісня і мамина казка, сповнене мудрості, віри, добра. Мамине серце, як сонце гаряче, лагідне, ніби весняна пора. Все зрозуміє і все нам пробачить.
Прийду на кінець вечора, приляжу на схилі, погляну в небо, а там зірочки світленькі, милі. Подивлюсь направо — міста, доми високі, подивлюсь наліво — степи, лани широкі. Ці хмарки прозорі, цей вітер колише і місячний промінь у прояві тиші. Покинуті мрії на когось чекають, надію крізь сон непроглядний плекають. Звук шепоту листя, води в джерелі тебе огортає в людській самоті. А скоро уже ніч, і місяць, і зірки, та спати вже треба, поринуть у сни. Проте гляну я у небо ще останній той разок. Ох, як тут красиво, як із маминих казок.
I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party. Don't get too excited, 'cause that's all you'll get from me. Hey, yeah, I think you're cute, but really you should know. I just Came to say hello.
Щирі посмішки діток – це справжній подарунок особливої молитви материнського серця, віддане чекання. Очікування народження, очікування першого слова і першого кроку. Перший дзвінок про успіх чи невдачу до мами. Адже мама його завжди чекає. Сьогодні це чекання для багатьох матерів є особливо трепетним, бо чекають синів і дочок з війни. Чекають дзвінка, повідомлення, погляду рідних очей та обіймів.
Молитва матері така смиренна й щира, тихенька, але така гучна. Молитва матері проб'ється поміж всі вітри, між кулі, ракети граду. Далеко син відчує в ній розраду, опіку, захист і любов, тепло ріднесеньких розмов і силу материнських молитов.
Навчіть мене молитися, мамо, не за себе, за цілий світ, не словом вашими піснями, що ви плекали стільки літ.
Навчіть мене людей любити, без заздрості і без образ, щоб в глибині очей відкритих вогонь довіри не погас.
Мамина молитва, мов любов свята, мамина молитва в дітях вироста. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги оминали вас.
Щодня лечу з думками, і де б я не був на землі, пахне вашими руками, як хліб на ранковому столі. Коли душа до неба лине, я зачудовано мовчу. Помилуй, Господи, Вкраїну, за вами тихо шепочу.
Материнське серце – це компас, що завжди вказує шлях до добра. Це щит, що захищає від зла. Сміливість матері полягає в її здатності вести своїх дітей крізь життєві бурі, навчаючи мудрості, співчуттю та вірі. Але колись через такі бурі проходили і вони, десь помилялися і виправлялися, навчилися не опускати рук. Вони вміють чути, навіть коли мовчиш. Вони можуть заспокоїти одним дотиком. Вони знайдуть потрібні слова навіть у найскладніші моменти. Іноді здається, що мама знає відповіді на всі питання світу, навіть на ті, які ми не наважуємось озвучити. Але сьогодні ми спробуємо і, можливо, дізнаємось мамині секрети.
Тож запрошуємо по дві мами, які готові відповісти на питання. Питання ставитимуть діти, а мами одночасно мають дати відповідь, норм це для них чи стрьом. Запрошуємо спершу двох дітей, Марію Кокольську і Марію Боївку, і мами, які би хотіли прийняти участь в конкурсі.
Норм чи стрьом доїдати за дітьми, бо шкода викидати. Норм чи стрьом ховатися від дітей, щоб з'їсти солоденьке наодинці. Норм чи стрьом, коли дитина капризує, робити вигляд, що то не твоя. Норм чи стрьом казати усім, що дуже зайнята, а самі просто полежати у тиші. Норм чи стрьом забути, що дитина має свято в садочку чи в школі.
Прасу... Норм чи стрьом прасувати тільки передні частини одягу, бо все одно не видно.
Норм чи стрьом не відписувати у батьківському чаті. Норм чи стрьом казати «зараз, хвилиночку, вже біжу» і через годину перепитати «що ти хотів, хотіла?».
Норм чи стрьом вигадувати якісь історії, щоб пояснити вчительці, чого забули зробити аплікацію або не виконали домашнє завдання. Норм чи стрьом робити вигляд, що спиш, коли дитина сто-п'ятсот разів просить пити на ніч. Норм чи стрьом заспокоювати себе словами: це такий період, скоро переросте і буде легше.
Норм чи стрьом казати, поки не прибереш в кімнаті, не поскладаєш свої іграшки, ніякого телефону і мультфільмів.
Норм чи стрьом поспішати, підганяти усіх, але ще десять хвилин шукати свою сумку. Норм чи стрьом казати, поки не поїсиш суп, ніяких солодощів не буде.
Норм чи стрьом в п'ятницю? Норм чи стрьом не відрізняти героїв Марвела від Діснею?
Що ж, ми дізналися деякі мамині секрети, нам вдалося їх розгадати. Ми тепер знаємо, що для мам норм, а що стрьом. Мама – це людина, яка щодня виконує десятки ролей. Вона і кухар, лікар, вчитель, водій, психолог і казкар. А ще вона майстриня на всі руки і навіть здатна робити кілька справ одночасно. Ви помічали, як мами встигають варити суп, допомагати з уроками, пам'ятати всі дати народження, знати відповіді на найнесподіваніші запитання? Вона наче таємна агентка з небес, з особливою суперсилою. І здається, що чим більше дітей, тим більше ця суперсила зростає. На нашій парафії теж є такі мами. І сьогодні одна з мам добровільно, але несподівано для неї проведе майстер-клас, аби привідкрити нам завісу. Як же це нам вдається? Запрошуємо пані Сніжану вийти до нас.
Софійку ще візьме, ну що ти?
Що ж, уявімо, що Дем'яну в школі дали завдання, яке називається «Мамине серце». Вам необхідно вирізати велике сердечко червоне, на яке на ньому має бути наліпки, маленькі сердечка, які теж треба вирізати, але їх ще треба заповнити чеснотами, чим же наповнене мамине серце. Завдання зрозуміло? Що ж, удачі! Ні, не на час. Ми думаємо, нашому пані
Там є два. Так, більше. Більше.
Так. Звісно, вона ж багатодітна нас мама.
Мамо, мамо, коли в мене день народження?
Я думаю, пан Петро дуже хоче допомогти дружині в такій нелегкій задачі.
Пані Сніжана.
Так. І Софійка наша також, і Лук'ян. Ви ж одна родина.
Пані Сніжана, а де знаходиться Гренландія?
Пані Сніжана, а скільки секунд в одному дні?
Дуже багато.
Пані Сніжана, пані Сніжана. Пані Сніжана, пані Сніжана, допоможіть зав'язати шнурки.
Дем'ян.
Молодці! Дякуємо, пані Сніжана, за таку майстерність. Ви чудово справилися з цим завданням. Ще й так всіх зорганізували. Бачите, виявляється, багато дітей – це чудова команда, якій під силу будь-які завдання. Думаємо, що це можуть нам і підтвердити, ну або й спростувати й інші наші мами, а особливо багатодітних родин. Можливо, пані Оксана нам розкаже деякі секретики, як їй вдається так все вправно все встигати, всім догоджати, допомагати і скрізь встигати. Пані Оксано, можливо, ви вам дають слово.
Насправді багато дітей – це дуже весело в домі. Дуже добре, коли, коли вони всі згуртовані, коли вони всі біля мене. Я, я насправді я навіть не знаю, як би я зараз була без них. Мені дуже добре, коли вони є. А як надихнути, не знаю, це кожному приходить е, самому, напевно.
Ми дуже чекаємо збільшення чисельності нашої країни, а особливо християн. Тож дуже будемо раді, коли наша парафія буде збільшуватися чисельності, особливо маленькими дітками. Наші матусі дуже талановиті, сміливі, активні і справді можуть справитися з багатьма завданнями одночасно, відповідати на всі найскладніші запитання. І, звичайно, бувають моменти, коли їм потрібно відпочити, набратися сили й енергії. І хто, як не діти, знають найкращі ліки для матусь. Тож сьогодні вони підготували для матусь аптечки доброго настрою. Там ви знайдете ліки на всі випадки життя.
Я можу роздати. У нас є на катехитичній школі така традиція розбирати пошту. Сьогодні ця наша скринька наповнена листами для матерів. Тому я буду витягувати, читати, кому адресована скринька, так? Точніше пошта, і та дитина підходитиме і буде передавати.
Відео,
Дорогі матусі нашої парафії, сьогодні я хочу вам не так побажати, як подякувати за те, що ви докладаєте величезну працю в наше виховання. По всіх, як і маленьких, так і достатньо дорослих дітях нашої парафії видно, наскільки багато всього ви робите і наскільки сильно ваша праця приносить плоди. І я бажаю вам, щоб у вас було і сили, і наснаги продовжувати далі, і пам'ятайте, що з Божою поміччю і Божою любов'ю всі ваші старання завжди будуть виправдані.
Дорогі матері, ваша щоденна материнська любов, ніжність та терпеливість є проявом безкорисливої Божої любові до ваших дітей. Дякуємо вам за це.
Дорогі матусі нашої парафії, вітаю вас з вашим святом. Ви, як ніхто, заслуговуєте на свій окремий день. Я щиро дякую вам за ваших прекрасних дітей, завдяки яким кожна служба стає маленьким святом, коли вона пробігає, усміхається і щось цікаве показує. Щиро дякую вам за ту роботу, яку ви пророблюєте у вихованні, в тому, щоб накормити, помити і подарувати усмішку ці неймовірно маленькі обличчя. Дякую вам за те, ким ви є, за ті геройські вчинки, які ви робите тихо, не очікуючи взамін похвали, а просто з великою материнською.
Моя найдорожча, найрідніша матусю, я хочу в цей день тобі ще раз сказати, наскільки сильно я тебе люблю. Хочу подякувати тобі за твоє тепло, турботу, ніжність. Ти моє серце, ти мій затишок, моя найкраща подружка. Тому я хочу побажати тобі, нехай кожен день тебе буде наповнений усмішками, радістю, теплом. Люблю тебе.
Дорогі матусі нашої парафії, я вас вітаю з цим важливим святом і хочу вам подякувати за те, що ви щодня втілюєте усі найважливіші чесноти кожного християнина, за те, що ви щодня втілюєте віру, надію і любов і показуєте це кожному з нас. Дякую за віру у наші маленькі звершення, дякую за надію та терпеливість щодня, коли відбуваються якісь труднощі і ви їх долаєте з гідністю. Дякую вам за любов, якою ви оточуєте себе, і оточуєте рідних, і оточуєте дітей, і даруєте їх усім. Бажаю вам гарного свята з Днем Матері!
Голос мами заспокоює нас дитинство. Мамині очі завжди нас зрозуміють. Мамине серце любить так, як не любить ніхто. Дякуємо вам, наші мами, за вашу любов, що не минає роками. З Днем Матері!
Низький уклін вам, наші мами, за те, що ви наші всесвіти, за те, що тримаєте наші долі в своїх ніжних, сильних руках. Зі святом вас, найрідніші! Нехай ваше серце завжди відчуває вдячність своїх дітей, навіть коли вони мовчать. Бо мама чує серцем і любить завжди. Зі святом вас, з Днем Матері!
Христос воскрес! Я думаю, що так багато всього сказано і пережито емоційно і фізично. Я щиро дякую всім, хто підготував це свято. Я щиро дякую молоді, хто знайшов час записати невелике, коротеньке, але таке чуттєве і наповнене відео. Ми знову і знову сьогодні невтомно вітаємо тих жінок, матерів, які носять цю гідність і цей дар Божий бути мамою. Бо бути мамою – це не завжди легко і це не завжди святково, але це завжди велично і це завжди трепетно. Хай Господь дає вам сили, так, дає тої мужності справлятися з тими малими дітьми, і хто має великих дітей, то ще з тими великими дітьми. Бо сьогодні сім'я одна показала, що можна всім разом зробити великі і речі, і не сваритися, так? Що ти заважаєш, чого ти мені е, тут питання всякі ставиш. Е, будьмо терпімі один до одного, любімо один одного, ну і вітаємо вас всіх, е, хто носить це почесне е, таке звання мама.